Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на одну важливу річ. Є таке хибне уявлення, що існує якийсь ідеальний психолог, ідеальний психотерапевт, який допомагає всім людям, який допоміг мені, допоможе і моїй сестрі, моєму брату, свату, другу. Але насправді це далеко не так, оскільки для того, щоб у вас добре пішла робота із вашим психологом чи психотерапевтом, у вас має створитись певний психологічний контакт або психотерапевтичний альянс. Для того, щоб цей контакт, психологічний контакт між вами сформувався, людина, з якою ви працюєте, вона має вам підійти. Звучить не дуже визначено, але це дуже важливо. Людина, з якою ви працюєте, має вам підійти.